Привіт! Мене звати Мирон з команди AudioDim. Хочу вам показати, який ми зробили проект маленького конференц-залу в одній з державних установ. Тут у нас є місце головного доповідача, головуючого, в якому є встановлений лючок прихованого монтажу, де можна підключити ноутбук, можна підключити його до телевізора, де транслювати інформацію. Також у нас є мікрофони з спікерфоном для дистанційних перемовин. Додатково в нас є встановлено ще два місця, де е, також доповідачі можуть долучатися до дистанційних перемовин. Е, тут в нас є ще одне місце підключення для технічного працівника. Все в нас зводиться в шафку рекову, все обладнання. За відтворення інформації в нас відповідає велика професійна панель розміром сімдесят п'ять дюймів. І також для додаткового підзвучення ми встановили акустичні системи фірми Cornert Audio. Основною фішкою, якщо можна так сказати, цього проекту було те, що ми це все робили по готовому ремонту. Тому ми тут в деяких місцях використали короба для прокладання кабелів. Хочу показати вам ще один зал, який ми зробили для цієї ж установи. Великий актовий зал, також з можливістю дистанційних онлайн-конференцій. Тут, як ви бачите, значно більша кількість людей може вміститися. У нас також є шафа серверна, куди зведено все обладнання. В нас є величезний екран, в нас є акустика. Справа зліва такі дуже гарні колонки колонного типу. От, і також в нас є місце для делегатів. І тут в нас є такий класний прихований лючок, куди зведені всі комунікації під столом. Тобто ми звідси можемо вивести зображення на екран, дистанційному доповідачу і так далі, і тому подібне. Так як цей зал є великий, є величезні вікна справа, зліва і багато освітлення, ми тут використали світлосильний проектор, який має достатню кількість люменів для того, щоб в яскравий час доби чи при повному освітленні нормально, контрастно було видно картинку на екрані. Тут ми екран встановили моторизований, при потребі він розгортається і транслюється на нього зображення, і як такої необхідності немає, його можна згорнути, і тоді видно великий гарний герб на стіні, який є змонтований України. От. А тут в куті є колоночки, акустичні системи колонного типу. Це такий є міні-маленький лінійний масив фірми джей бі ел. Це є дуже потужні і якісні, і вони, саме головне, що у них є певна діаграма направленості.
тих акустичних систем, тобто вони звучать в то місце, де треба, а не по всьому залу, і таким чином у нас є, зменшується ефект еха. І другим таким важливим моментом є, що вони є такі досить непомітні, якщо ви звернули увагу, не одразу вони кидаються в очі в цьому залі. Якщо ви хочете свій актовий зал зробити таким же ж функціональним для конференцій, онлайн-конференцій і так далі, переходьте на наш сайт, залишайте заявку і отримуйте безкоштовну консультацію та прорахунок.